Різдво – це час, коли серця наповнюються теплом та любов'ю.
У ці святкові дні ми маємо одне побажання на всіх українців – перемога!
Віримо, що вона неодмінно здійсниться нашими спільними зусиллями.
За ці майже два роки допомога Збройним силам стала невід'ємною частиною роботи компанії та кожного з нас.
Тож найкращим привітанням для наших захисників будуть донати. То робимо ось так.
Дорогі наші воїни, ваша мужність та самовідданість є невичерпним джерелом гордості та віри.
Дякуємо за можливість зустрічати свята в безпеці.
Та у рідних домівках.
Бачити очі близьких.
Та розділяти святвечір з рідними.
Нехай це Різдво принесе мир та злагоду.
А новий рік – нові можливості.
Вірте в себе та в свої сили.
В силу та міць нашої єдності.
Найголовніше – вірте та підтримуйте Зе Се У.
Бажаємо витримки та оптимізму.
Творчого натхнення та нових здобутків.
Нових досягнень.
Втілення мрій про новий дім.
Любові та тепла родинних зустрічей.
Міцного здоров'я.
Та вдалих угод всім в наступному році.
Перемоги та мирного неба.
Ми всі разом з вами неодмінно здолаємо всі випробування та вийдемо з них ще сильнішими.
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Все буде Україна!